Очищення території, гуманітарного розмов- розмінування, по статистиці тих же американських аналітиків, лише очищення території з величезною залученням іноземних спеціалістів, техніків і коштів займе якнайменше тридцять років. А без очищення території неможливо відновлення її.
А я... А в нас от цікавий такий факт, буквально днями моя колега Настя Рейн проводила інтерв'ю з головним податківцем Данилом Гетманцевим, і він, власне, дійсно констатував той факт, що зараз під час перерозподілу коштів два мільйони доларів, якщо я не помиляюсь, були зняті з програм розмінування. І, відповідно, зменшення, як я розумію, буде впливати на час, скільки буде займати це розмінування.
Я скажу свою ремарку. Я не знаю, про що каже пан Гетманцев в кількості двох мільйонів доларів, але для гуманітарного розмінування, в принципі, для розмінування це майже а, там, мікрочастинка.
два мільярди гривень, перепрошую, сильно помилилась, гривень.
А, ну, два мільярда гривень – це вже більш-менш вагомо, але а, ще в двадцять другому році американська а, потужна аналітична компанія з гуманітарного розмінування, а, якщо мені, а, якщо а, приблизно можу згадати, це середина літа двадцять другого року, американська аналітична організація надала, що для розмі-, повного розмінування в Україні необхідно приблизно п'ятдесят років і орієнтовно триста мільярдів доларів на очищення території. І хочу наголосити, що до двадцять другого року і до сьогодні існують заходи, і не лише заходи, але й програма розмінування з Другої світової війни.
Теж ремарочку додам до слів Гетманцева. Він розказав, що сталося це, оцей, оце зняття двох мільярдів гривень з програми розмінування України саме через розподіл невикористаних минулорічних коштів. Відповідно, тобто в нас програми розмінування не працюють настільки ефективно, бо туди не додали гроші, які є.
Нема закон-, нема ефективної законодавчої бази, нема фахівців, нема нормальних державних підходів до цієї справи.
І ще одне, пане Вікторе, не можу не уточнити, коли ми кажемо про ось ці протипіхотні міни, їх буквально розкладають по землі, коли точаться якісь бої, коли буквально це йдеться про контактну лінію, про лінію бойового зіткнення. А якщо ми кажемо про те, що ми очистили територію від російських загарбників, а ця вибухівка там залишилася, хто має відповідати у разі умовно якихось трагедій? Ми, тому що не встигли умовно розмінувати ці території, і якась цивільна людина а, таким чином ось в цю небезпеку потрапила, не дай Боже, загинула. Або все ж відповідальність на російській стороні?
А з точки зору, знову ж переходимо, якщо це конфлікт, а у нас конфлікт двох держав, це вже міжнародні відносини. А, то відповідальність за людське життя, за е, забруднення території, за зарадження боєприпасів відповідає, звісно, сторона агресора. Що стосується втрати людей, візьмемо до прикладу фермерське господарство і власника, який відправив свого комбайнера збирати якийсь урожай, то, відповідно, людське життя і інструктаж, і перевірку несе відповідальність, в тому числі і фермер, і, відповідно, вартість втраченої техніки взагалі не обговорюється. Якщо страхова компанія виплатить до десяти відсотків, то це дуже добре для бізнесмена буде.
Щодо певних коштів, які закладають на розмінування, чи є, скажімо так, загальний якийсь бюджет на розмінування усіх ділянок, які безпосередньо забруднені подібними вибуховими пристроями, чи тут все ж варіюється в залежності від забрудненості? Бо, зокрема, за даними статистики, найбільше забруднена наше Запоріжжя, з урахуванням того, що це одна з тих областей, де росіяни просунулися достатньо швидко і звідти, звідти швидко пішли.
А, тема, звісно, не, не дуже моя, але в двадцять другому році її дуже добре а, вивчив. А у нас а, дуже сиреньке законодавство з точки зору гуманітарного розмінування і розмінування. У нас є ще а, підбір, підбір а, законодавчого регулювання відповідальних. От у нас а, орган управління, який відповідає за цей напрямок, це Де Ес Ен Ес України. І акт очищення території дає також Де Ес Ен Ес як інспектуючий орган. Але з точки зору і відповідальності, і кількості залучених майбутніх операторів до гуманітарного розмінування, тому що держава ніколи своїми силами навіть за двадцять-тридцять років не справиться з цим питанням. Щодо ціноутворення в роботі, також нема, ну, начебто за останній час обговорюється питання регулювання, але двадцять другий, двадцять третій, там, частково двадцять четвертий рік не було чіткого ціноутворення в розмінуванні, і воно було усереднено десь від двох доларів до десяти доларів відповідно до щільності забудови і складності проводення, проведення таких робіт.
Угу. Щодо відбудови, про яку ми вже неодноразово згадували, напередодні, відповідно, під час ось цієї конференції з відбудови у Римі, як висновок зробили, що підписали там численну просто кількість ось цих домовленостей, зібрали десять мільярдів доларів. Водночас на полях цієї конференції був міський голова Харкова Ігор Терехов, і він в своєму коментарі нашій журналісті Галині Остаповець, яка працювала на місці, сказав про цифру теж у десять мільярдів доларів, але це оцінка на відбудову і модернізацію самого Харкова з огляду на всі руйнування, які там є. І коли ми кажемо про руйнування житлової забудови, відповідно, буквально люди залишаються без житла. В межах нашої держави величезна кількість внутрішньопереміщених осіб. І от щодо них, і, власне, в контексті того, як вони отримують чи не отримують відшкодування за те, що втратили своє майно, хочу згадати ситуацію про те, що на початку червня Петро Андрющенко, це керівник Центру вивчення окупації України, сказав, що справжні В П О не отримали ні копійки компенсації за зруйноване житло, а люди з Києва мають виплати. Він, зокрема, посилається на те, що восени двадцять четвертого року сто п'ятдесят мільйонів євро було надано від Євросоюзу на компенсацію за втрачене житло. Її мали там розподілити якось на певні категорії В П О з різних куточків нашої держави, але водночас от він каже, що саме з Маріуполя жодна людина не отримала цих компенсацій, посилаючись на те, що буквально ми не маємо доступу до міста і там обстеження жодні зробити ми не можемо, тому от вони якось в черзі так все далі і далі. А чи дійсно ми маємо таку проблему і як ми її можемо викорінити, чи можемо взагалі, якщо буквально до міста досі немає цього доступу, воно окуповане?
А, ну, о, Маріуполь – це моє рідне місце, в якому я народився. А, насправді, наскільки я знаю, були частково архіви вивезені ще до, до окупації Маріуполя. А, до цього моменту вже діяла електронна система e-Construction, в якої занесено багато об'єктів, і їх обмірне креслення, нотаріальні бази передані в Київ і інші міста. То сказати, ми Маріуполь фактично втратили інформаційно, но, знаєте, мабуть, непрофесійно сказано. По-друге, наскільки я постійно моніторю інформаційну площу, то буквально не так давно, також тиждень назад, пан Кулеба, віце-прем'єр-міністр, заявив про те, що буде збудована певна кількість багатоповерхівок, багатоповерхівок, в які заселять маріупольців саме. Щодо виплат лише київлянам, то я скажу, що це також невірно, тому що я не відслідковую за позицією від, відшкодування за втратене житло, тому що це не мій напрямок і е, Але я знаю людей, певно, особисто, певну кількість особисто людей, які втратили майно в Харкові, в Харківській області, то вони не всі, але вже отримали виплати. Даже деякі, можливо, завищені, ніж коштувало колись майно, але хто і як, яким шляхом, якими методами і формулами рахує ці компенсації, витрати, ну, я ж, це, це мій, не мій напрямок і не можу констатувати це. Але виплати йдуть, йдуть по іншим містам, іншим регіонам.
Пане Вікторе, і в контексті того, що зараз ми буквально стикаємося з проблемами, що треба вже відбудовувати, люди дійсно певний такий високий попит мають до працівників в сфері будівництва, абсолютно різних. Але ж ми розуміємо, що реалії під час війни і після війни, вони зовсім різні. Чи права я в тому, що після війни попит буде кратно вищий?
А, наразі а, у нас дуже забюрократизована наша сфера, а, і, можливо, під час війни вже необхідно готувати фахівців, перекваліфікацію для того, щоб ми своїми власними силами могли а, хоча б певну частину об'єма могли самі робити. Крім того, у нас дуже швидко розвиваються технології, і ми буквально десять років назад не могли собі уявити, що певна літаюча установка, яку ми всі називаємо дрон, може переміщати певні грузи. Грузи не дуже, ну, не дуже приємні, смертельні, але чому ми не можемо використовувати в після воєнної, воєнному відновленні ті ж машини для того, щоб заміщувати і більше механізувати роботу на будівництві. Також технології йдуть вперед, і наші вузи, наші спеціалізовані технічні установи, які випускають молодших спеціалістів, повинні не копатись у себе в щоденниках, в щоденниках і згадувати, що було в сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років. Нам необхідно перейти на максимально нові технологічні рейки, нам необхідно перекваліфікувати сучасних викладачів, які будуть готувати операторів машин в будівництві, операторів технологій. Цифрові технології вже вперед йдуть максимально. І нам треба отримати свого максимально фахового співробітника українця, який буде високооплачуваний, тому що зараз у нас порівнялась майже ставка бюджетування в зарплаті як у юриста, так і у будівельника. У нас, я скажу, у нас підписалась півтора тижня назад міжгалузева угода, і буквально через місяць будівельник на будівництво об'єкта державного напрямку буде отримувати приблизно дев'ятсот доларів.
Це про які суми йдуться? Чи можемо так більш предметно?
І а, перебільшення там юридичного напрямку або економічного напрямку у зв'язку з великою конкуренцією а, також а, люди більше не отримують. Але це ми говоримо про робітничі кадри в районі тридцяти п'яти — тридцяти семи тисяч гривень. Якщо це буде склад вже вищий ЕТРовський, то відповідно ця зарплата буде ще й в два рази більше.
Якщо зараз от вона буде дев'ятсот доларів, а до цього вона скільки була в середньому?
А, до, до цього ми, ну, дуже мізерно, це в районі а, до п'ятисот доларів, вісімнадцять вісімсот.
Угу. Знову ж таки, кажучи про попит на ці професії, не можу не спитати, наскільки там можуть знайти собі місце в цій професії, в цій сфері саме жінки. Зокрема, з огляду на те, що зараз, ну, з одного боку, ніби і тренд на те, що немає, знаєте, цього гендерного розподілу на чоловічі і жіночі професії, а з іншого боку, ну, відверто ми розуміємо, що є фізично складні професії, де жінці, ну, апріорі складніше.
А ми говоримо про те, що заміщення на тяжкі види праці є високі технології, є напрямки, де жінка може використовуватись як созідатель, це архітектурне планування, це проєктування, це напрямки дизайну, напрямки управління машин. Машини вже не ті, які були тридцять років назад, а високотехнологічні, з кондиціонерами, з всім подряд. Тобто жінка це не про тяжкий е, фізичний труд, це про інтелектуальну складову в будівництві і созіданні.
І знову ж таки питання, яке постійно так мусується щодо того, що, мовляв, жінки заробляють менше через те, що, знову ж таки, це жінки, мовляв, чоловіків зарплата вища.
Взагалі не так, взагалі не так, повністю з вами не погоджуюсь. У нас розподіл на зарплати між чоловіками і жінками взагалі відсутні. У нас, крім того, ще в галузі появляються лідери таких нормальних будівельних компаній, проектних компаній, жінки, які дуже потужно ведуть свої компанії наразі на об'єктах, ведуть дуже дипломатичні переговори і, в принципі, нічим не поступаються, а може і краще, ніж чоловіки, справляються зі своїми зобов'язаннями.
От на вашу думку, можливо, суб'єктивний такий аналіз, а наскільки багато жінок станом на зараз в сфері будівництва на різних посадах? От можемо, можливо, в відсотках сказати. І буде класно, якщо у вас є умовно якісь такі, знаєте, паралелі з попередніми роками, бо ми розуміємо, що залученість тільки от більше і більше стає.
А, ну, я скажу, що в, в будівництві залучення жінок насправді ще не, не настільки активне, яке має бути. І все, мабуть, в тій патології дев'яностих, початку двохтисячних років, коли будівельник не явля... професія будівельника не являлась елітною, гарною, позитивною і високосплачуємою. То наразі за останній час ми бачимо високу залученість жінок-дівчат до архітектурних спеціальностей. Щодо вступу вище, ми також спостерігаємо активність поступлення дівчат. Ну, наразі нова епогія будівництва як сталої економічної такої спеціальності, вона більш і більш цікавить жінок, дівчат для того, щоб бути успішними, гарними і надійними партнерами для не, не лише в Україні, але й для всього світу.
Ну, можемо тільки акцентувати для жінок, які зараз нас дивляться, що можна звернути на цю сферу увагу, подивитись, придивитись і, можливо, там знайти себе. Пане Вікторе, а поки ми готові долучити до нашої дискусії ще одного спікера. З нами на зв'язку Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, добрий ранок.
Добрий ранок.
Аліна.
Пане Юрію, наразі є, знову ж таки, заяви від Кремля цікаві, які, ну, достатньо серйозно оцінюють і навіть низка західних ЗМІ. Німецьке видання «Більд» пише, що Кремль готує масштабний наступ до кінця літа. Зокрема, повідомляють, що Росія посилює удари по Україні, щоб виснажити П П О перед новою фазою бойових дій. Видання зазначає, що план наступу вже представили Путіну. Він може поширитись не лише на окуповані території, а й за їхні межі. Тим часом Росія шукає підтримки союзників. Лавров під час візиту до Північної Кореї подякував за героїчну підтримку, це цитата. А також пропагандистські джерела стверджують, що до охорони кордону можуть залучити тридцять тисяч північнокорейських солдатів. Водночас у Більд також наголошують, що Путін і далі вимагає контроль над чотирма областями і Кримом і висуває умови миру, зокрема відмову від НАТО і скорочення української армії. Області, про які Путін так мріє, це відповідно наша Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Запоріжжя та також, власне, анексований наразі півостров Крим. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи оцінюєте ви серйозно ось ці заяви про те, що Кремль, мовляв, готує масштабний наступ до кінця літа, чи є в них взагалі ресурс на це?
Ну, безумовно, треба відносити серйозно. Я не думаю, що це якась звичайна провокація, дезінформація, тому що початковий літній етап наступу провалився. Як ми бачимо на сьогоднішній стан на чотирнадцяте липня, вони так нічого і не здобули в ході своїх наступальних операцій, а положили величезну купу людей, сотні тисяч людей положили за інформацією навіть британської розвідки. І тому ці вояжі в Північну Корею – це не випадкові. Вони дійсно, напевно, готові. І, напевно, дійсно ця сума, яка називається кількість військових в тридцять тисяч, вона, напевно, не зі стелі взята. Якщо перший раз було в межах тринадцяти тисяч, то чому би зараз не було в межах